В 30-х роках воно оце якраз, як ти кажеш, що воно, якщо в 20-х роках, наскільки я розумію, що це як революція, що вони давали, що революційний такий сигнал, що це буде зразок того, як будуть вирішені національне питання в всьому світі, і звільнені всі нації, і всі будуть там мати якусь свою цю, як мінімум, національну культурну автономію. А в 30-х роках вже як оборона, то вони це все зачищають. І ті, хто опинився в меншині в цій такій великій моноетнічній республіці, то вони їх скручують і переводять вже на російську мову, наскільки я розумію.
Так. Більш того, ну, такі русифікаторські тенденції, вони посилюються і в самій Україні. Хоча українізацію ніколи, ще повторю, ніколи не скасовували. От, Борисенок такі етапи якби побудувала, вона, скажімо так, це перше 20-ті роки українізація, кінець 20-х, 30-х це русифікація, потім ну, Друга світова, вона так у неї немає, там, тому що, ну, це Друга світова, Україна окупована. Потім, значить, невелика оттепель, потім шелест, ніби знову українська мова і культура піднімаються в обмежених варіантах, але піднімаються. І Щербицький, коли знову совєтську націю будують.
Угу.
О, такі зигзаги. Тобто не було цілісної політики, і вона виводить важливий етап українізації.